Я так дуже-дуже балакаю про музику, музикотерапію, тому що музика нас веде, є шляхом музика до миру, до гармонізації на будь-якому рівні і структурованому налаштуванню, упорядкованому взагалі нейронних зв'язочків наших. І якщо нейронні зв'язочки в нас відновлюються, оживають, оновлюються, так, завдяки створеній, гармонійно створеній душевній музиці, то і в нас розкривається душа, і взагалі кожна клітинка організму, вона насичується живою енергією. Ось. І музика на це дуже-дуже-дуже впливає. І відновлюйтеся, намагайтеся слухати не будь-що, і намагайтеся а, чути слова в музиці, яку ви прослуховуєте, і більш обирайте позитивні мотиви, позитивні тексти, тому що все записується на вашу несвідому підкірку. І потім ви просто живете ось цим тим, що ви слухаєте, що ви, куди ви дивитеся, так. І де ваша увага, там життя. Розуміємо це, це дуже-дуже важливо. Створюйте екологічний такий образ світу буття власного, і кожного дня намагайтеся створювати отакий екологічний простір, екологічну реальність, я б навіть сказала, для самих себе і для оточуючих вас людей. Відчувайте музику серцем, душею, так, більше душею. І тоді душевних людей буде ставати набагато більше.